Ось і добігає кінця дві тисячі двадцять четвертий рік. І на порозі вже новий дві тисячі двадцять п'ятий. Державний навчальний заклад Бахмутський професійний аграрний ліцей щиро вітає всіх із новорічними святами. З Новим роком всіх вітаєм! Всім здоров'я ми бажаєм, щоб жили ви всі у мирі, в сильній, вільній Україні. Хай завжди вам щастя лється, хай добро в сім'ї ведеться, хай збуваються всі мрії, сподівання і надії. Вдалим буде новий рік, всім прожити довгий вік.
Щедрик, щедрик, щедрівонька, прилетіла ластівонька, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару.
Добра з медом паляниця, а без меду не така. Дайте дядьку п'ятака. Відчиняйте скриньку та давайте сливку. Відчиняйте сундучок та давайте п'ятачок.
Зараз хочу привітати вас усіх з веселим святом. Я вам хочу побажати, щоб добро прийшло до хати, щоби жити і радіти, щоб росли здорові діти, щоби сонечко веселе вашу тішило оселю.
Коляд, коляд, колядниця, добре з медом паляниця. Зараз хочу привітати вас усіх з веселим святом. Я вам хочу побажати, щоб добро прийшло до хати, щоб жити і радіти, щоб росли здорові діти, щоб сонечко веселе вашу тішило оселю. Зі святом вас!
Щедрий вечір, добрий вечір, вас вітає радо, щоб було у вас в родині діточок багато, щоб були усі здорові і не знали горя, вишиванкою стелилась, щоби ваша доля, щоб в родині дружній вашій сміх лунав усюди. Щедрий вечір, добрий вечір, вас вітає люди.
Ой, розходиться, розвеселиться по всьому дому, по веселому, де коза ходить, там же та родить, де не буває, там Де коза ногою, там же то копой, де коза рогом, там же то того.
Ой, Андрюха, ще чуть сзади. Доброго ранку, господиню, мир вашому дому. Будьте ласка нас прийняти, Бог вам дасть зарплату.
Слава Богу, мир в цій хаті, перестаньте сумувати. Ми іздалеку прийшли і новину принесли.
З Новим роком, з добрим роком, що ступив широким кроком у сім'ю вашу веселу і щасливу, і трудолюбиву.
Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм. Зичим вам під Новий рік, щоб щасливим був ваш вік.
І не кашляйте ніколи від Миколи до Миколи. Хай буде мука смачна, щоб не видно в скрині дна.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не грошей, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрівочка.